Продовження. «А вже ж», – згадала Джорджа. «Може, мої здогади нічого не варті, але в кабінеті внизу над камінною полицею є вісім дерев'яних панелей, а сама кімната дивиться на схід. Дивно, еге ж? Саме так, як вказано на полотнині. А шафа там теж є?» – запитав Джуліан. «Ні. Але решта є», – відповіла Джорджа. «І мені спало на думку, а чи не може вхід, що веде до таємного шляху, бути не на фермі, а в нашому домі. Річ у тім, що колись обидва будинки належали нашій сім'ї. Жителі фермерського будинку багато років тому, напевно, чудово все знали про наш котедж». «Ова! Джорджо, а що, як вхід і справді тут?» – вигукнув Дік. «Це було просто дивовижно. Ходімо зараз униз і подивимося». «Не верзи дурниць», – остудив його Джуліан. «Іти до кабінету, коли там сидить дядько Квентін. Я б радше ризикнув зустрітися з двадцятьма левами, ніж з дядьком. Особливо після того, що сталося». «Але ж нам треба перевірити, чи слушне припущення Джорджі. Ми просто зобов'язані так вчинити», – сказав Дік, забувши, що говорити слід пошепки. «Цить, йолопе!» – прикрикнув Джуліан і стусонув його. «Ти хочеш усіх зараз на ноги підняти?» «Перепрошую», – вибачився Дік, «але як же це цікаво! І знову в нас нова пригода». «А я ж казала!» – завзято озвалася Джорджа. «Послухайте, може, варто дочекатися півночі, а коли всі поснуть, прокрастися до кабінету і спробувати щастя. Може, мій здогад хибний, але ми маємо пересвідчитися. Я, напевно, не зможу заснути, доки не помацаю всі вісім панелей над камінною полицею. А раптом щось станеться». «Я переконаний, що теж ні на мить не засну», – сказав Дік. «Стривайте, хтось ніби йде сходами. Нам краще піти. Ходімо, Джуліане. Зустрінемося в кімнаті Джорджі опівночі. Зійдемо тихенько вниз і перевіримо її здогад».
Обидва хлопці пішли до себе. Ніхто з них не міг склепити повіки. Джорджа теж. Вона лежала, перебираючи в думці події нинішніх канікул. Це схоже на пазл, думала вона. Спершу я нічого не розуміла, але тепер події припасовуються одна до одної, утворюючи зрозумілий малюнок. Ен міцно спала. Опівночі її довелося будити. «Підводься!» – прошепотіла Джорджа, трусячи її. «Ти хочеш узяти участь у пригоді?» Продовження буде.